Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція з програмою «Вчасно». Вітаю вас в студії Надія Швець. Дивіться просто зараз. Зустріч політичних представників у переговорному процесі від Придністров'я та Молдови завтра відбудеться в Кишиневі. Росія продовжить надання всебічної допомоги Придністров'ю наступного року. Розмір її збільшиться. Ювілейний марш «45 років творчого шляху» відзначив муніципальний духовий оркестр «Дубосар». Завтра в Кишинівському офісі місії ОБСЄ відбудеться зустріч політичних представників у переговорному процесі від Придністров'я та Молдови Ніни Штанській і Євгена Карпова. Для участі в засіданні запрошені також учасники постійної наради формату 5+2. Як передає інформаційне агентство «Новини Придністров'я», Тирасполь запропонував обговорити взаємодію галузевих експертів від Придністров'я та Молдови з питань зв'язку, свободи пересування людей, товарів і послуг, визнання придністровських документів про освіту, а також економіки та банківської діяльності у рамках роботи профільних експертних груп. Нагадаємо, що минула зустріч відбулася також за ініціативою придністровської сторони в середині жовтня в Тирасполі. Як раніше повідомляла прес-служба МЗС ПМР, в ході засідання молдавській стороні був переданий проект нового дизайну номерних знаків для придністровського транспорту, який здійснює міжнародні перевезення. В рамках діяльності профільних робочих груп від Придністров'я та Молдови також обговорювалися питання економіки, банківської діяльності, митної сфери та окремі аспекти, що стосуються свободи пересування людей і вантажів. Необхідно також відзначити, що за підсумками минулої зустрічі було прийнято рішення про створення підгрупи з питань банківської сфери. В Тирасполі з робочим візитом перебуває голова Комітету Держдуми Росії з питань власності Сергій Гаврилов. Російський депутат призначений відповідальним за міжпарламентську взаємодію між Росією та Придністров'ям. Вчора Сергій Гаврилов провів робочу зустріч з керівництвом Придністровської МЗС. Сьогодні із головою Придністровського уряду Петром Степановим.
Російський депутат сьогодні зазначив, за минулі півроку відносини між Росією та Придністров'ям вийшли на новий якісний рівень. І це незважаючи на те, що останні роки в російсько-придністровській співпраці спостерігався застій.
Мне хотелось бы поблагодарить и администрацию президента, и парламент, но прежде всего вас, Петр Петрович, правительство вами возглавляемое, за очень успешное и эффективное преодоление ряда кризисных явлений, взаимодействие с Россией, прежде всего в обеспечении финансовой стабильности.
Мені хотілося б подякувати і адміністрацію президента, і парламенту, і перш за все вас, Петро Петровичу, за успішне та ефективне подолання кризових явищ і за взаємодію з Росією у забезпеченні фінансової, макроекономічної та валютної стабільності Придністров'я.
На протяжении
Всех этих лет
Протягом усіх цих років ми відчували велику підтримку від Російської Федерації і у вирішенні економічних та соціальних питань. В цьому році у нас не було затримок заробітної плати та соціальних виплат, і це завдяки Росії.
Сергій Гаврилов підкреслив, в Росії всі гілки влади та політичні сили зацікавлені в подальшому співробітництві з Придністров'ям. Продовжиться і надання всебічної допомоги в наступному році. Російська Федерація планує реалізувати в республіці ряд проєктів – реформування ЖКГ, ремонт доріг, а також модернізація засобів масової інформації. На це все Росія виділить Придністров'ю 3 мільярди рублів.
Агентство РІА Новини за підтримки популярного блог-хостингу Live Journal організували захід для блогерів. Неформальність його підкреслена у назві «Не форум». Участь у ньому взяли 4 придністровських блогери. На зустріч прибули відомі блогери з більше як 50 регіонів Росії та країн СНД. Це лідери блогосфери, творці медіапростору, чиї публікації читають, коментують та цитують. Свої ніки тут замінили на справжні імена, а ось проблеми, що обговорюються в мережі, обговорювалися і в реальності. Зокрема, і про вплив блогосфери на життя всього суспільства та окремих людей. Своє вітання нефорумчанам адресував і російський прем'єр Дмитро Медведєв. Продовжимо випуск. У столиці з 6 кладовищ діє лише одне. Решта закриті, однак підтримання їх у належному стані лежить на плечах спецзеленбуду. Зараз бригада працівників підприємства відновлює частину огорожі російського цвинтаря. З невідомих причин там зруйнувалось 20 метрів огорожі.
Тираспольчани цей цвинтар називають російським. Закрили його ще в 70-ті роки минулого століття. Скільки років йому точно невідомо, документи не збереглися. Так само, як і невідомий вік огорожі навколо нього. 2 місяці тому частина стіни впала, але причина не тільки в старості. Тут не обійшлося й без людських рук.
Это не от времени.
Тут є схил.
Понятно, что он от времени он имеет уклон.
Звичайно, обвалення сталося частково і через це, але добре видно, що допомогли йому впасти й люди.
Вот мы его подпорки, там предыдущие, значит, руководство давало команду, там подпорки делали.
Нижня частина огорожі зроблена з буту, без фундаменту, а верхня – з ракушняка.
Вот, потому что забору этому, я думаю, лет.
От його і розібрали.
Зараз працівники спецзеленбуду відновлюють близько 20 метрів зруйнованої стіни, але роботи ведуться таким чином, щоб огорожа на своєму місці простояла довго. Для укріплення закладають фундамент. В будівництві будуть застосовувати залізобетонні конструкції. У відомстві спецзеленбуду 6 кладовищ, 5 закритих і одне діюче. Як зазначає директор підприємства, випадків людської підлості і негуманності доводиться зустрічати чимало. То двері з туалету вкрадуть, то водопровід рознесуть.
Раньше люди не ходили в церковь, но у них было внутреннее.
Раніше люди не ходили до церкви, але мали внутрішню совість, обмеження, дотримувалися рамок закону, навіть неписаного. Взагалі, з кладовища нічого не можна брати, це недобре. І як хрещені люди повинні це знати.
Поруч з російським цвинтар єврейський. Він теж вже більше 30 років закритий. І тут не раз траплялися випадки вандалізму. Але добровольці роблять усе можливе, щоб пам'ять людська була жива. Колишні тираспольчани, нині мешканці багатьох зарубіжних країн, об'єдналися, щоб його відновити і могили привести до ладу.
Сохранение
В надлежащем состоянии памятников говорит о цивилизации, о воспитанности, о гуманности поколений.
Тут багато пам'ятників і прикладів того, скільки людей загинуло, захищаючи батьківщину, і як багато людей слідкують, щоб ця пам'ять збереглася для нащадків. Збереження могил в належному стані говорить про вихованість, цивілізованість та гуманність поколінь.
На данный момент, значит, бывшие тираспольчане объединились.
Роботи з відновлення вже почались. Ремонтують огорожі, наводиться порядок на запущених могилах. Як зазначають ініціатори, вшанування пам'ятників і могил – незаперечний доказ, що пам'ять людська жива.
Щоб їздити дорогами сусідньої Молдови, українцям відтепер доведеться платити. Відсьогодні там запроваджують особливий транспортний збір із автомобілів з іноземними номерами. Вартість залежить від терміну перебування на молдовській території. Наприклад, за 7 днів власникові українського авто потрібно буде заплатити близько 20 гривень, за півроку – майже 250. Тим, хто не сплатить збір, загрожує штраф – 200 євро. Зібрані гроші молдавські чиновники мають намір витратити на ремонт доріг. Далі традиційний відеогляд українських новин. Центральна виборча комісія почала приймати протоколи з мокрими печатками. Електронні ж протоколи опрацьовано майже 100%. П'ятірка лідерів залишається незмінною. Починають її партія регіонів та «Батьківщина». Розрив між ними складає вже менше 5%. Далі йде «Удар», КПУ та «Свобода». Незабаром комунальні послуги дорожчатимуть. Міністр ЖКГ повідомив, уряд узгоджує можливість включити до тарифів так звану інвестиційну складову. Це гроші на модернізацію комунальних об'єктів. Якщо цього не зробити, то комунальна катастрофа не за горами. Вже зараз третина житла в Україні відноситься до категорії ветхе, а половина труб зношені. У Києві в ніч з 28 на 29 жовтня забудовники незаконно вирубали близько 3 гектарів биковнянського лісу першої категорії, який знаходиться під охороною держави, та встановили будівельну огорожу. Усі дозвільні документи у підрядної організації на ці роботи є. Хоча в 2010-му Верховна Рада ввела мораторій на знищення зелених насаджень у столиці на 5 років. Муніципальний духовий оркестр «Дубосар» відсвяткував 45-річчя. День народження колектив відзначив творчим вечором на сцені Палацу дитячої та юнацької творчості. 30 років оркестр носить звання народного, лауреат і призер різноманітних фестивалів і конкурсів, а в 1989 році брав участь у марш-параді духових оркестрів на Червоній площі у Москві. Вітала ювілярів Надія Паєрєлі.
45 років на сцені. Їх впізнають завжди і скрізь, за акуратністю виконання і злагодженістю звучання. Сьогодні оркестр, як і всі 4,5 десятиліття, в центрі культурного життя району республіки. Жодне свято в Дубосарах без їх участі неможливо уявити.
45 лет Вот этот музыкальный коллектив.
45 років цей музичний колектив радує наш слух чудовою музикою. Хочу привітати вас від імені держадміністрації з цим гідним ювілеєм. Хочу побажати добра, добробуту, здоров'я і щоб і далі музика у вашому виконанні лунала в місті і радувала дубосарців. А від держадміністрації вам подарунок – фінансування закупівлі костюмів.
Створювався оркестр при колгоспі «Шлях Ілліча». Тоді, у 1967 році, об'єднав любителів живої музики Станіслав Харитонович Гарніш. Вже через 10 років колективу було присвоєне звання «Народний». Сьогодні керує оркестром син Станіслава Гарніша Леонід. Каже, в їх родині любов до музики, як кажуть, в крові. Навіть чотирьохрічні внуки-близнюки вже починають освоювати духові інструменти. Сам маестро вміє грати майже на всіх, крім струнних.
Мне кажется, что каждый дирижер.
Мені здається, що кожний диригент повинен відчувати кожний інструмент, чути його подих, звучання, тобто його життя. А ще необхідно знайти підхід до кожного учасника колективу, тому що тільки в цьому разі можна досягти єдності, і всі твори тоді лунають в унісон.
В репертуарі оркестру класична і естрадна, військова і джазова народна музика. Прикрашають виступи оркестрантів і місцеві солісти, професіонали і любителі.
Огромное удовольствие получила.
Велике задоволення отримала. Просто приємно дивитися на цих людей, які дарують нам щастя. Я взагалі люблю духову музику. Там різні інструменти, які створюють невимовне захоплення. Це моя молодість, молодість моїх батьків.
Отдохнул просто душой.
Відпочив душею. Дуже чудово хлопці грають. І репертуар добре підібраний, на будь-який смак. Враження від концерту незрівнянні.
Енергія музикантів не вичерпується. В планах додати до репертуару естради і джазу. Кажуть, це цікаво для молоді. Зараз готують 10 номерів для республіканського конкурсу «Співають діти Придністров'я». Соліруватимуть оркестру юні дубасарці. А в квітні наступного року колектив братиме участь в конкурсі духових оркестрів в Одесі.
Попереду на вас чекає прогноз погоди, а я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемось, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Як повідомляє гідрометцентр, 2 листопада очікується хмарна погода, дощ, вночі та вранці місцями сильний. Вітер південно-східний 9-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 9 до 11 градусів тепла, вдень від плюс 14 до плюс 16. На півночі республіки вночі 8-10, вдень 13-15 з позначкою плюс. Атмосферний тиск нижче норми.